Вітаю! Запрошую вас на огляд трикімнатної квартири в житловому комплексі Варшавський. З входу нас зустрічає кухня-вітальня. Вона максимально простора, це планування від забудовника, воно мега зручне, тут все прораховано по максимальній ергономіці. У кухні облаштована велика посудомийна, духова, мікрохвильова, все необхідне. Балкон тут це ніби окрема кімната. Ви бачили його площу? Далі у нас розташована зона вітальні. Тут є диван, він розкладається, та зона телевізора з підсвіткою. Уся квартира зроблена для максимальної зручності. Ми не знаємо, хто точно її придбає, тому усі кімнати уніфіковані. Усі стіни під фарбування, тому ви з легкістю зможете облаштувати дитячу або що вам потрібно. Особливість цієї спальні в тому, що там є вихід на балкон. Ця спальня master bedroom. Тут є власний санвузол. Попереду буде ще основний. Це для вашої основної спальні. У кожній кімнаті телевізор, кондиціонування, все зроблено якісно. Далі у нас розташований основний санвузол. По всій квартирі плитка, тому тут усюди тепла підлога. Також перевагою цієї квартири є те, що вона двостороння. Хтось любить вікна на схід, а хтось на захід. Це теж велика перевага. Особливість цієї квартири в тому, що вона дійсно зроблена з якістю та душею. Такі квартири рідко. Пишіть в особисті, запрошую вас на перегляд.